Коротше, я в Бухаресті. А я трошки не з того почав знайомство з цим містом. Я приїхав дуже рано і десь о сьомій я вже пішов гуляти по центру. Але нюанс в тому, що сьогодні неділя, і о сьомій ранку вони ще не закінчили суботу. Це було дуже грязно, це було дуже багато ще допиваючих людей, а, і драки були. Ну, я таки думаю, боже, куди я потрапив? Зайшов в кафешку пересидіть <laughs> цей час, поки вони там розійдуться, бо я вже бачив, поліція починала ходити, бомжів штурхати, всіх розганяти. Сидів годину-дві в кафешці, в кав'ярні, вийшов в зовсім інше місце. Вже набагато чистіше, вже нема такого зброду стрьомного. Ну, звичайно, таке європейське містечко. Моя улюблена рубрика «Рум-тур». Мені інколи навіть здається, що я подорожую не для того, щоб побачити, не знаю, нові міста, якісь, не знаю, кухню спробувати, по музеям походити. Я подорожую, щоб пожити в нових хатах. Мені подобаються всякі різні хати. Що в нас сьогодні? В нас сьогодні квартира в Бухаресті. Майже в самому центрі, до речі. На райончику типу нашого київського Подолу. Тут теж такі старі будинки, трамвайчики їздять. Що ми тут маємо? Тут у нас обідня зона на, на велику компанію. Може сісти там шість людей. Приходьте в гості, потусуємось. Тут у нас зал, диван. Можна тут сидіть, балдіть. Можна тут сидіть, балдіть. Біля заміокулькаса. Тут можна готувати. Тут, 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 тут. Місце для готовки багатенько. Це перша квартира, де є Bluetooth-колонка. Причому не абияка, Bang Olufsen. Не дешева, мені подобається. Було б класно, якби можна було її з собою забрати, ніхто не помітив, але навряд чи так вийде. В спальні у нас теж цікаве освітлення.
В нас тут є пальма, у нас тут є килим, кровать велика, мій карбоновий чемодан і зона для роботи. Можна працювати, можна не працювати і дивитися на себе в дзеркало, або на квіти. Панорамне вікно. І, в принципі, я скажу, дуже тут затишно. Ну, прикольно, мені подобається. Останнє, що ми тут маємо. Кімната принцеси. Кімната принцеси тільки через те, що тут таке велике дзеркало, цікаве, і ванна. Я давно не бачив ванн, особливо в Європі. Це якісь такі пережитки минулого. Коротше, з того, що я встиг побачити. Погода кайф, вайб тут є, хата класна, ціни нижчі, ніж в Болгарії, нижчі, ніж в Польщі. Неочікувано, але як є. А за мною, до речі, будівля парламенту. Вон там світиться. Буду далі досліджувати. Побачимо. Peace.